Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, я щиро сьогодні дякую всім тим, що моляться разом з нами. І сьогодні вітаю в першу чергу всіх іменинників, хто носить ім'я Михайло і Михайліна. Нехай Господь Бог вас сьогодні всіх благословить, нехай Господь Бог до кожного із вас пошле архістратига Михаїла, і кожному із вас сьогодні нехай буде відкрите трошки Царство Небесного. І всіх моїх дорогих отців, що носять ім'я Михаїл. І нехай Господь Бог усіх вас благословить, здоров'я вам міцного Божого благословення на многая і благая літа.
Многая літа, многая літа,
Многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.